Огляд налаштувань програми InstAccountsManager. Щоб знайти налаштування, в лівому верхньому куті натисніть на меню налаштування. Тут ви бачите всі налаштування. Почнемо з глобальні проксі. Ви можете налаштувати їх на свій розсуд, так як вам заманеться. Наступне капча. Дозволяє розгадувати капчу в автоматичному режимі, якщо вона з'являється під час роботи. ес ем ес-активація дозволяє вказати ті чи інші ес ем ес-сервіси, що дозволяють проходити чекпоінти або реєструвати аккаунти в програмі. Їх тут багато. ей пі ай юзер-агенти та веб-юзер-агенти. Ви можете взяти власний список або список з сайту. Інше. Інші налаштування програми. Їх тут теж багато. Оберіть те, що вам потрібно. Скорочувач бітлі. Скорочує посилання для постингу чи розсилки. Автоматичне збереження. Дозволяє зберігати ігнор список та список цільової аудиторії кожні, наприклад, шість хвилин, як ви задасте. Унікалізація фото. Дозволяє унікалізувати за допомогою цих параметрів кожну фотографію, щоб вона була унікальна, для постингу Instagram, наприклад. I M A P дані дозволяють працювати з поштовиками, наприклад, при проходженні чекпоінтів або інших дій, що вимагають взаємодію з поштою. Також ви можете змінити мову, наприклад, російська або англійська. Перевіряємо. Мова змінюється, вертаємо назад. І пошти Копієчка. Це сервіс, який надає різні пошти для будь-якого використання. На цьому огляд налаштувань програми закінчився. Дякую за увагу і до нових зустрічей!